Ось так виглядає знятий двигун. Покажу вам ще з цього ракурсу. Дивіться, як пішла тріщина. І ось тудой. Все в маслі. Так що ось так цей двигун відпрацював. Так, привів я до ладу цей двигун трішки, світла нема. Е, холодно, двері відкрив, щоб вам якось познімати, щоб видно було, якість більш-менш була. Значить, що зроблено було? Значить, прийшов мені шків, е, поставив я, значить, брав точно ж такого діаметру, як я і на той двигун брав. І за того, що був більший діаметр, цей п'ятдесят один, а є сімдесят п'ять, сімдесят два чи теж сімдесят один. Ну, якийсь сімдесят є діаметр, наружний більший. Ну і щоб мені нормально було, ремінь ставав, як положено, тому що все робилось під такий шків, я не став брати більший. Взяв е, точно ж такий, тільки під вал двадцятий, тому що це вал дев'ятнадцятий, а тут вал двадцятий. Значить, е, почистив я все, е, бак трішки сполоснув там. О, е, що ще зробив? Значить, зробив я, е, переставив з того двигуна важіль газу. Тут був оцей, це в оригіналі він іде. Ось так. Ось. А я е, з того двигуна поставив свій, тому що в мене зроблено тут під тросик. Ось, бачите? Одягається тросик сюди, е, і щоб не, не варити знову таку е, деталь сюди, я просто їх поміняв місцями, вони ідентичні. Так, е, значить, що ще зробив? Купив е, стартер ручний, зразу новий. Цей вроді і він працює, ну але щось там з пружинкою теж не гаразд. Буває, що вона вискакує. Я пробував, е, ще як тільки-тільки його е, привезли мені додому, цей двигун, нова пошта. Я пробував, ну але вже розбирав я його, вправляв ту пружинку. І щоб в полі десь мені опять в дорозі не колупатися, я вирішив поставити новий. Ну, в принципі, так, все, залив мастило десять ве сорок. Так як зараз холодно, мороз на вулиці, воно було густюче, я заніс в хату до груби поставив, воно підігрілося і нормально залив. Е- Спеціально не ставив двигун на мотоблок, щоб заливати було удобніше, бо так треба то лійку якусь, то ще там не дуже воно удобно. Ну і в принципі все, друзі. Зараз буде перший пуск.
Так, зараз спочатку я виключив запалення пару раз. Проганю так. А тепер вмикаємо. Так. Даємо трішки обертів. Заслонку зачиняємо і пробуємо. Ну, в принципі, працює нормально, тільки треба його налаштувати. Бо або тут пружинки треба переставляти, або карбюратор треба настроїти, бо е, на газу даєш йому, він підхлибається, газу даєш, він захлибається, газу даєш, він захльобується, і щось іскрить ось тут, де ковпачок оцей. Щось тут десь іскрить щось. Ну, то вже таке діло. Але сам факт з першого, з першого разу завівся. Тепер я його поставлю на своє місце. І, в принципі, мотоблок, помічник мій, буде знову на ходу. Ось стоїть вже цей двигун на своєму робочому місці. Тепер буде він виконувати роботу всю. Все підійшло. Єдине, що відключив я е, датчик рівня мастила. Чому? Тому що або він глючить, або щось з ним не то. При різких як би мовити, якщо різко десь скачок чи ще щось, то мотоблок глохне. Так він стабільно все працює, тронувся, можеш їхати спокійно, але десь якась ямка або бугорок, який різко ось перескакує, то він глохне. Тобто щось з ним не то. Від, відключив його, все працює без питань. Якийсь щось там в ньому є. Мастило, рівень, все як треба, ну але сказати, щоб він перехилявся дуже, що є таке, що якщо він перехиляється дуже, масло в одну сторону е, стікає, і тоді буває, що е, спрацьовує цей датчик рівня мастила. Так ні, він по рівному їде, ну, але різке якесь, е, різка зупинка, або скачок, або ще щось, він чомусь глохне. Зараз вийду і продемонструю, як він працює.